Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA.
Історія української блогерки і за чутками моделі OnlyFans Марії Ковальчук привернула увагу суспільства до небезпечного способу заробітку молодих дівчат за кордоном. Дівчина кілька днів не виходила на зв'язок, а потім її знайшли з переломами рук, ніг та хребта на узбіччі дороги в Дубаї. За кілька годин до зникнення вона сказала матері, що прямує в готель до двох незнайомців. За неофіційними даними, Марія стала жертвою відвідувачів так званих вечірок Дубай Porta Potty, які готові щедро платити за насилля над жінками. Телеграф дізнавався, чим саме займаються на таких заходах. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Дубай Porta Potty існують вже понад 10 років і за кордоном доволі часто потрапляють на шпальти ЗМІ. Це віп-вечірки заможних дубайських шейхів, на яких із гарними дівчатами-моделями відбуваються доволі жорстокі речі. Суть цих вечірок полягає в тому, що заможні чоловіки фактично знущаються з жінок. Вони чинять не тільки сексуальне насилля, а й моральне. До слова, potty з англійською – нічний горшок. Учасниці вечірок та знайомі з ними дівчата розповідали, що жінки, які погодились на участь у Дубай Porta Potty, піддавались сексуальному насиллю з боку десятків чоловіків одночасно. Таким моделям випорожнюються у рота, примушують до сексуального зв'язку з тваринами, до прикладу, віслюками чи конями. Нерідко учасниць таких вечірок калічать, вибиваючи зуби, ламаючи ребра, руки та ноги. За усі вищевказані знущання дівчата отримують гроші. Як кажуть у мережі, на Дубай Porta Potty можна заробити понад 50 тисяч доларів за одну вечірку. Звісно, чим більш збоченими і ризикованими є розваги шейхів, тим вище прайс. До прикладу, підписання контракту про нерозголошення, що є обов'язковою умовою участі у вечірці, супроводжується подарунком в 1-2 тисячі доларів. Сексуальний зв'язок з людьми оцінюється від 5 тисяч доларів, залежно від жорстокості так званих стосунків. Випорожнення до рота та зв'язок з тваринами коштують від 20 тисяч доларів, а каліцтво до 50 тисяч. Перші згадки про Дубай Porta Potty з'явилися у закордонних ЗМІ у 2015 році. Суть цих вечірок не змінюється протягом 10 років, але суспільний резонанс вони отримали лише після випадку з українкою Марією Ковальчук. Квітень принесе українцям низку новацій. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте бути в курсі, чого чекати українцям наступного місяця. Докладніше далі. Погані новини для курців. За словами очільника Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Верховної Ради Данила Гетманцева, з 1 квітня 2025 року сигарети для українців подорожчають у середньому більш як на 18% за пачку. Також з 1 квітня заборонять нерестовий вилов риби у водоймах. За законом найголовніші обмеження щодо вилову риби запроваджуються двічі на рік. Включно по 30 травня забороняється вилов риби на річках та притоках, а до 19 червня на водосховищах, озерах та затоках. Найдешевше вам обійдеться лящ, штраф за якого складає 1649 гривень. А ось за вилов одного окуня доведеться сплатити вже 3162 гривні, за сома взагалі 5117 гривень. Також до 30 червня українцям краще не ловити раків, оскільки штраф за одного виловленого рака навіть більше за окуня, а саме 3332 гривні. Після цього дозволятиметься ловити не більше 30 раків на добу на одну людину. Без обмежень можна буде ловити сонячного окуня, ротана, тюльку та синьку. З 1 квітня в Україні знову переглянуть пенсії. Як повідомили у Пенсійному фонді України, цього разу на підвищення виплат можуть розраховувати деякі пенсіонери, які продовжують працювати. Але для цього станом на 1 березня 2025 року треба мати 24 місяці додаткового стажу після виходу на пенсію. А якщо менше, то від дати призначення або останнього перегляду виплат має минути більше 2 років. До речі, перерахунок відбуватиметься автоматично і для перегляду виплат не потрібно додатково звертатися до пенсійного фонду. Переглянуть також виплати по лікарняних. Відтепер допомога по тимчасовій непрацездатності надаватиметься за основним місцем роботи та за місцем роботи за сумісництвом. Також з 1 квітня 2025 року військово-лікарські комісії оформлюватимуть свої рішення не на папері, а в електронному форматі, що стане обов'язковим для всіх комісій. Насамкінець експерти прогнозують підвищення вартості деяких продуктів. Так, у квітні 2025 року очікується незначне сезонне подорожчання овочів до 5% проти нинішніх березневих цін. У середньому до 2% можуть зрости ціни на капусту білокачанну, моркву та картоплю. Також очікується підвищення роздрібних цін на основні види м'яса – яловичину, свинину та курятину до 9%. Водночас спостерігатиметься незначне зниження закупівельних цін на молоко, що впливатиме і на роздрібні ціни молочних продуктів, які також демонструватимуть незначне зниження у квітні 2025 року проти березня. Попри переговори про припинення вогню, мобілізація в Україні не закінчується. Кого призиватимуть на службу з 1 квітня? Телеграф зібрав усі подробиці. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Отже, за певних обставин мобілізувати можуть і до 25, і після 50 років. Загальна мобілізація в Україні триває, і у квітні військовозобов'язаних можуть викликати до ТЦК. Причиною виклику може бути уточнення облікових даних, проходження військово-лікарської комісії або сам призов на службу. Нагадаємо, за законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію призову підлягають військовозобов'язані громадяни від 18 до 60 років, які придатні за станом здоров'я та не мають відстрочки.
Чи мобілізують чоловіків після 50 років? У 24-му році з'явилася інформація про секретну директиву, яка нібито забороняє мобілізацію чоловіків старше 50 років. Як пояснює адвокатка Катерина Аніщенко, призов чоловіків у віці 50-60 років цілком законний та відповідає чинному законодавству. Юристка зазначила, що навіть попри наявність директиви щодо призначення літніх військовозобов'язаних до частин забезпечення, це не є нормативно-правовим актом. Вона підкреслила, що директива – це лише роз'яснення, а не обов'язковий документ. Тобто мобілізація чоловіків віком 50-60 років здійснюється на загальних підставах, якщо вони не мають законних підстав для відстрочки, зокрема за станом здоров'я або через інші причини. Отже, хто може бути мобілізований після 50? Це придатні до служби за станом здоров'я, громадяни, які мають дефіцитні військово-облікові спеціальності, військовозобов'язані, яких залучають до підрозділів забезпечення. Чи можуть мобілізувати чоловіків до 25 років? Громадяни до 25 років, які мають статус призовників, не підлягають мобілізації. Але якщо чоловік цього віку має статус військовозобов'язаного, він може бути призваний. Нагадаємо, що до військовозобов'язаних належать чоловіки, які відслужили строкову службу, випускники військових кафедр та військових вишів із військово-обліковою спеціальністю, люди, які пройшли альтернативну невійськову службу, а також колишні працівники поліції, рядового складу МВС або Держмедслужби, які були звільнені зі служби. Наявність військово-облікової спеціальності або досвіду служби в армії дозволяє таким громадянам брати участь у мобілізаційних заходах, навіть якщо їм менше 25 років. Чи можуть мобілізувати студентів? Студенти денної або дуальної форми навчання, які здобувають першу вищу освіту, аспіранти та докторанти мають відстрочку від призову. Проте мобілізації підлягають студенти заочної або вечірньої форми навчання, ті, хто здобуває другу вищу освіту, студенти, які навчаються на рівні нижчому за попередню освіту, а також відраховані студенти. І нагадаємо, що з 25-го року денна форма навчання для аспірантів-контрактників скасовується, і вони більше не матимуть права на відстрочку. І насамкінець, увага! Громадяни, які мають право на відстрочку, також можуть бути мобілізовані, якщо відстрочка не підтверджена документально або неправильно оформлена. Крім того, мобілізації підлягають особи, у яких відстрочка прострочена по часу. Колишній народний депутат Петро Симоненко протягом 20 років очолював Комуністичну партію України. Він відзначився антиукраїнськими заявами упродовж всієї політичної діяльності. У 22-му році Симоненко втік до Росії, а в Україні йому оголосили про підозру в підтримці російської агресії. На батьківщині в екс-чиновника залишився розкішний маєток під Києвом. Видання «Telegraf UA» вирішило зазирнути в маєток колишнього комуніста та дізнатися, як виглядає життя при соціалізмі. Докладніше далі.
Після початку повномасштабного вторгнення Симоненко звернувся до російської влади та попросив про евакуацію. Росіяни скерували на Київщину загін спецназу, який у березні 22-го року вивіз зрадника з України через Білорусь до Росії. Усе життя Симоненко поширював ідеї комунізму, досягнення рівності між бідними і багатими. Схоже, його переконання базувалися лише на словах. Про це свідчить розкішний маєток екс-нардепа на Київщині, де він жив до березня 22-го року. Відповідні фото з'явилися у мережі після втечі Симоненка з будинку. На території особняка є особисте озеро, соснові дерева та двоповерховий будинок з терасою. У коридорі на першому поверсі можна побачити невеликий червоний килим із логотипом комуністичної партії, а між поверхами звисає величезна кришталева люстра. У будинку вставлені панорамні вікна, є підлоги з візерунками та ковані перила. У ванній кімнаті політик повісив ще одну кришталеву люстру, щоправда, трохи меншу. На стінах можна помітити мозаїку з квітами, а ще велике дзеркало в позолоченій рамі. Також є позолочені крани у ванній, душі, умивальнику та сама сушарка. А навпроти унітазу встановлене панорамне вікно. А були ж часи, коли юний Петро читав на унітазі газету «Піонерська правда», а не роздивлявся краєвиди. Також у будинку Симоненка знайшли кілька червоних книжок із написом «Комуністична партія України». Навіть не знаємо, читав він їх чи роздивлявся. Нагадаємо, що зараз колишній ватажок українських комуністів живе в Росії, поширює пропагандистські меседжі та підтримує війну проти України. Хакери роздобули ДНК Владіміра Путіна. За словами військового оглядача Більд Юліана Рьопке, усі намагання диктатора тримати в таємниці свій генетичний код, у тому числі шляхом приховування власних екскрементів, були марними. Докладніше про те, що вдалося з'ясувати розслідувачам далі. Підписуйтесь на наш канал. Хакери зламали комп'ютер двоюрідного племінника президента РФ Міхаїла Путіна. На пристрої зберігався його аналіз ДНК, зроблений компанією Genotech у 23-му році. Враховуючи ступінь спорідненості, генетична схожість племінника з дядьком становить 6,5%. Таким чином, хакери здобули частину генетичного коду диктатора. Зокрема, аналіз ДНК показав, що обидва Путіна належать до рідкісної в Росії гаплогрупи EV13 за батьківською лінією. Ця генетична лінія бере свій початок у сучасному Косово, де 30% людей мають цю гаплогрупу. У Росії менше 5%. Цікавим фактом є те, що у 2010 році британська Daily Mail повідомила, що Адольф Гітлер також був носієм рідкісної гаплогрупи EV13. Можливо, саме тому Путін так ретельно приховує своє походження, припустив Юліан Рьопке. Крім того, Genotech перевірила геном Міхаїла Путіна на наявність ризиків і захворювань. Серед виявлених підвищений ризик раку простати. Раніше історик Сергій Махун звертав увагу і на подібність політичних шляхів Путіна та Гітлера. Справа в тому, що у 30-му році в Німеччині налічувалося понад 3 мільйони безробітних, а криза призвела до зупинки американського кредитування. Результатом стало утримання різноплановими критиками демократії та Веймарської конституції більшості у парламенті, тоді як у нацистів мандатів було вдвічі менше. Однак до виборів 32-го року партія Гітлера змогла збільшити свій електорат більш ніж удвічі, що дозволило їм розпочати поглинання правих партій, доки їхні противники не мали єдності. У цьому їм допомагали представники як військово-промислового комплексу, так і частини військово-політичної еліти, яка бажала реваншу після поразки в Першій світовій війні. Намагаючись використати партію Гітлера як таран, вони не сприймали політичні лозунги нацистів як катастрофічні і дуже дарма. За словами Сергія Махуна, це дуже нагадує семибанкірщину під час першого обрання президентом РФ Путіна всередині 90-х років. Тоді група з кількох найбільших олігархів фактично контролювала політику та економіку Росії. Вони мали великий вплив на ЗМІ, фінансові потоки та на владу. Зокрема, ця група вплинула на переобрання Бориса Єльцина у 96-му році. Однак до кінця 90-х ця група вирішила, що Росії потрібен керований президент, і підтримала Путіна. Зрештою, той підкорив олігархів собі, а також знищив незалежні ЗМІ та централізував владу. Тобто, подібно до того, як у Веймарській Німеччині недооцінили Гітлера, так і в пострадянській Росії свого часу недооцінили Путіна.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.